Народ, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі Огляд українською. Вже давно не було на нашому каналі оглядів, і ось настала ця пора. Пора вже щось оглянути. І попав до мене в руки ось такий апарат від виробника Ulefone, модель Tiger. Знаю, вже він трішки давніше вийшов, але попав до мене в руки тільки зараз. Ну, але я думаю, для нас ця модель буде ще актуальною, можливо, хтось хотів собі купити бюджетний, металевий і, в принципі, продуктивний смартфон. Зараз ми його оглянемо, подивимось, та ви дізнаєтесь трішки більше про такого виробника. Ну що ж, поїхали детальніше.
Кешбек-сервіс Letyshops дозволяє економити на покупках більше як в 700 популярних магазинах, а розширення Google Chrome нагадає про ваш кешбек. Як отримати преміум аккаунт в подарунок, дивіться в описі до відео.
Перейдемо ми спочатку до розпаковочки, розпакуємо, глянемо на самі параметри, що постачається з даним смартфоном. І так, відкривши коробку, коробка в таких чорних тонах, тільки модель посередині зображена і збоку дрібненьким шрифтом зображено Ulefone. Відкривши коробку, ми побачимо, що смартфон нас зустрічає в фірмовому такому пакетику Ulefone, на якому зображена сама марка. Відкривши смартфон, побачимо, що він є захищений склом 2,5D, металевий і доволі непогано лежить в руці. Відкладемо поки що його в сторону та перейдемо до самої комплектації. Комплектація, звичайно, стандартна для бюджетника. Це в нас блок живлення, чомусь на 1,5 ампера, не розумію чому, так як батарейка у нас на 4200, на 1,5 це якось мало, можна було би і на 2 дати. Звичайно, біленький USB кабель, простенький, і мануал, можна сказати так, для даного апарату. Комплектація, звичайно, скромна, але що ви хотіли для бюджетника, це нормально. У сучасних реаліях велика компанія, яка зупинилась у розвитку, прирікає себе на загибель. Саме тому ми бачимо настільки серйозні зміни на ринку смартфонів. Навіть бюджетний сегмент, я вам скажу, знайшов не тільки ось такі хороші дизайни смартфонів, але і хорошу продуктивність для виконання більш-менш таких стандартних завдань, які повинен справлятися бюджетник. Однак я скажу вам, виробники не знають межі, і вони пробують постійно підняти цю планку бюджетних смартфонів і зробити настільки класні апарати, щоб їх хотілося купляти. І з цих всіх апаратів ось Ulefone Tiger – це є один з них. Дійсно, виробник пробує підняти планку бюджетних смартфонів на наступний рівень.
Тому що ми бачимо непоганий металічний корпус, доволі великий ємнісний акумулятор, ну і, звичайно, самі характеристики, про які ми зараз і поговоримо. Зовнішній вигляд новинки повторює концепцію стилю попередніх і є гармонійним поєднанням металу і B-Touch. Металевий ергономічний корпус з округленими кутами, сканер відбитку пальців, двохтоновий світлодіодний спалах, зігнуте скло відмінного дисплею в 5,5 дюймів. Подібна комбінація нікого не залишить байдужим. HD дозвіл дарує користувачеві соковиту, детальну і насичену картинку. Приправити ще й ефективне олеофобне покриття. На правій грані в нас розташувалась качелька регулювання гучності та кнопка включення. Причому, що кнопка включення у нас покрита таким ребристим покриттям, щоб її можна було відрізнити від інших кнопок. На нижній грані в нас майже нічого немає, тільки стоїть сам мікрофон. На верхній грані в нас мікро-USB порт та джек 3.5 для навушників. На лівій грані в нас нічого немає. На задній в нас основна камера, яка має доволі такий великий об'єктив, який візуально так дивиться, яка випирає з корпусу. Знизу у нас двохтоновий спалах і сканер відбитку пальців. Трішки нижче красується логотип Ulefone. Якщо приглянути ще нижче в пластиковій вставці, ми побачимо, що в нас також знаходиться ще і динамік, який прорізаний так і майже не кидається в очі. Та давайте тоді перейдемо до самого заліза, яке відповідає за роботу даного смартфона, та подивимось, чим ж він так може привернути вашу увагу. За роботу відповідає чотирьох'ядерний Mediatek MTK 6737, побудований на 64-бітній архітектурі, що працює на тактовій частоті 1,3 ГГц, 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ постійної. Присутній слот під карту пам'яті формату microSD. 5-дюймовий екран з розширенням 1280 на 720 пікселів. Матриця тут у нас IPS, основна камера у нас на 8, а фронталочка на 5. Реалізована і програмна інтерполяція, звичайно. Також передбачені у нас тут модулі бездротових передач, це у нас Wi-Fi, Bluetooth, GPS, FM-радіо у нас є, ну і сканер відбитку пальців. Ємність вбудованого у нас акумулятора, як я вже раніше наголошував, 4200 мА, що є доволі непогано і може поконкурувати з бюджетником від виробника, наприклад, Xiaomi. Сам смартфон важить всього лише 155 грам і є доволі таким, можна сказати, по товщині середнім і зручно лежить в руці. Якщо взяти і оцінити технічні характеристики моделі Tiger, то ми зразу розуміємо, що розмова йде про бюджетну модель, яка має справлятися лише з простими завданнями і чогось тут надприроднього від нього потребувати також не треба. Також, що немало приємно, те, що в даному апараті є 2 ГБ оперативної пам'яті, що не завжди зустрінеш бюджетника такого типу.
І також 16 ГБ вбудований. Сенсор основної камери в нас Sony IMX 219 на 8 мегапікселів. Це п'ятилінзовий і досить якісна оптика. Що стосується фронталки, то це вже рішення від корейців Samsung S5 KA2. Ще одна важлива особливість моделі Ulefone Tiger – виділений аудіочіп AVK9, за допомогою якого якість звучання вдалося підняти, можна сказати, на порядок вище в порівнянні з іншими аналогічними смартфонами також цінового діапазону. Позитивний аспект – наявність ємного акумулятора 4200 мА. Цілком достатньо для телефона такого класу, що є доволі непоганим плюсом. Ну що ж, якщо вам сподобався даний огляд, вам потрібно всього лише поставити лайк, підписатися на канал, також не забувайте про нашу групу ВКонтакті, підписуйтесь також на нього, там постійно у нас оновлюються новини про IT і тому подібне, новинки смартфонів і так далі. І що ж можна сказати, з вами був Юра, ви були на каналі Огляд UA. Всім пока і до наступних відео.